Сьогодні тридцять УкрЯТу. Мої вітання та респект. Хотів би трішечки сказати, як ті, кому Одеса мати, від мене вам за той проект. Лише тридцятий він святкує. Ще досить зовсім молодий. З тих пір, як УкрЯТ існує, він стільки робить та планує, що я вже сивий та старий. Ми разом понад чверть століття. З них майже добру половину по самий ніс у розмаїтті його ідей кожної миті я був у будь-яку годину. В правлінні понад десять років. Ведучий ка ве ка і граф. Ось де зробив я стільки кроків, що смарт-годинник би охляв. Багато було позитиву в житті моєму завдяки колегам, друзям з колективу, яких придбав я на роки. Окремо дякувати треба за небайдужість УкрЯТ до тих, хто захищає небо, за допомогу в їх потребах та протидії тим, хто клят. Я вірю, скоро перемога, в алюрі вже серцебиття. Хай назавжди піде тривога, хай в Україні буде змога для завжди мирного життя. І хай наука та прогрес, а також всі АЕС, ПАЕС, РАЕС, ХАЕС, ЗАЕС, ЧАЕС працюють разом з УкрЯТ, який признання вже здобув, щоб мирним атом завжди був. Тому ще раз хочу вітати наш з вами любий УкрЯТ з його таким прекрасним святом, в якому теж я винуватий. Дай Боже ще сто п'ятдесят.